Богдан Новосад показує руїни Хресто-Воздвиженського храму у селі Чекно Дубенського району. Цій культовій споруді майже триста років.
Ми знаходимося в церкві села Чекно. Вона побудована в тисяча сімсот тридцять третьому році, по архівних даних. А церква була дуже гарна. Глянути, якщо глянути, ще залишки є, бачите, є залишки ще архітектурного того ансамблю, то ще є оці всякі е, ліпнина.
Цей храм збудував граф Соболевський на місці старовинної дерев'яної церкви. Стіни були прикрашені фресками, а колони під стелею оздоблені капітелями, розповідає Богдан Новосад. Він живе у Чекно від народження і знає історію храму з розповідей батьків.
Перший раз радянщина стала, закрили. Прийшли німці, відкрили. Вони зразу не, не тушили такого, щоб все пішли. Ага, дали можливість тут стали служити на українській мові. Уже ж таки Україна. Росію вигнали, на українській мові стали служити. Але німці пішли. І все, і тут знову прийшли ці, і вже знову стали московські батюшки, і потім закрили. До шістдесят першого року побуло, да й закрили. От вам і вся, вся історія цієї церкви.
А ви якого року народження?
Я шістдесятого року, так що я її не пам'ятаю. Тато казав, та ну, щоб там в церкві правилося, щоб я там не був.
Зі слів Богдана Новосада, комуністична влада облаштувала у храмі склад хімічних речовин. Поступово будівля почала руйнуватися, а коли Україна стала незалежною, храм уже був у аварійному стані. Нині тут немає покрівлі та підлоги. Стіни храму справді прикрашають оригінальні фрески, зазначає мистецтвознавець Микола Бендюк.
Це дійсно фрески, тому що вони писалися по старій штукатурці. Тобто, я думаю, що вони писалися відразу під час, коли храм будувався і тинькувалися, власне, всередині стіни, і ті фрески були тоді і нанесені. Бо це не поверху, а видно, що воно глибоко зайшло в, в саму штукатурку, тиньк. Тому фрески так, старовинні, вісімнадцятого століття, їм вже ж більше двохсот років, десь до трьохсот доходить. Збереження було би добре, щоб їх зберегти, навіть в такому випадку, в вигляді, як зараз є.
Зі слів Миколи Бендюка, фрагменти фресок будуть збережені ще орієнтовно десять років. За цей час потрібно знайти спонсорів, які реставрували б будівлю, якщо не як храм, то як громадське місце.
Храм накрити треба. І навіть якщо храм накриєш і вже законсервуєш ті фрески, це може бути туристичною локацією. І, і треба було би це зробити. Все ж таки це пам'ятка архітектури, яку держава, я думаю, що не профінансує. Зараз держава не має коштів на то. І навіть після війни навряд чи знайдуться, бо є багато, ну, набагато старіші храми.
Раніше директорка обласного департаменту фінансів Лідія Біляк повідомляла Суспільному, що фінансування реставрації пам'ятки архітектури місцевого значення можливе з місцевих бюджетів. Втім, в умовах воєнного стану воно обмежене. Надія Кривко, Микола Штемпель, Суспільне новини, Рівне.